На даний час е, ну, у нас є проблематика в тому, що люди приїжджають, паркуються неправильно на автобус, на автобусній полосі.
Так.
Вона запаркована, автобус не може проїхати, воно ну, погано контролюється.
Скажу свою думку. Оця права частина, де зрозуміло, де паркування, може заїхати, нема оцих трусів там і так далі, як нам вчора розповідали. Там мені більш-менш зрозуміло, що, що є. Людина приїхала, запаркувалася, ну, до речі, не зрозуміло, скільки це коштує. Це платно?
Це біля, біля ринку?
Да. Це платна парковка чи ні?
Не готовий сказати.
Умовно, якщо я там встану бусиком, буду торгувати помідорами, мене можуть зігнати?
Торгувати?
Да.
Ну, я так розумію, що це територія з правої сторони, то територія ринку. Там вони біля себе. Я так розумію, що
Це територія ринку, яку ми виділили під паркування, які люди до нас приїжджають, і ми їх припарковуємо.
Там торгівлі, там торгівлі немає.
Там торгівлі немає.
В ринок. Отже, це ваша територія, правильно?
Да, територія ринку, яку ми виділили для паркування. Для людей, які приїжджають безкоштовно.
Безкоштовно. І там не можна торгувати.
Не можна торгувати.
І там е, можна паркуватися скільки завгодно. Заїхав, стоїш там і так далі. Але там точно не можна торгувати. Точно.